Юрію 22 роки. Він солдат строкової служби родом із Донеччини. За професією інженер. В армію прийшов після закінчення інституту. Юрій чи не найстарший серед солдатів в Ужгородському батальйоні внутрішніх військ. Служить 2 місяці. Однак, зізнається, вже скучив за домом. Каже, служба проходить спокійно, але якщо доведеться їхати в Київ на Євромайдан, то поїде, адже накази не обговорюються.
Ну, я вважаю, що кожен повинен віддати долг батьківщині. Як це армія, ми повинні виконувати накази командирів і сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
У підрозділі внутрішніх військ служать як солдати-строковики, так і контрактники. Марія – одна із десятка дівчат, що тут за контрактом. За освітою вона медик і завжди хотіла спробувати, що таке армія. Зізнається, їхати на Євромайдан готова, хоча й трохи страшно.
Ну, звичайно, страшно. По-перше, там є такі ситуації, яких, ну, думаю, любий би розгубився, але потрібно, це ж робота, відповідальність, потрібно надавати невідкладну допомогу.
Ужгородські внутрішні війська займаються охороною громадського порядку, патрулюванням вулиць та супроводом підсудних. Щоб потрапити на цю службу, вояки проходять жорсткий відбір, як фізичний, так і психологічний. Крім того, щоб стати військовим, потрібно добре закінчити школу. В іншому разі дорога внутрішні війська закрита.
Видно по атестату, які оцінки в кандидата, там, якщо двійки по 12-бальній системі, то ми навіть з такими говорити не хочемо, тому що не факт, що він вивчить ті обов'язки, які потрібно безпосередньо для служби нашої.
Найчастіше внутрішні війська йдуть служити молоді хлопці. Саме ці юнаки, якщо не враховувати спецпризначенців, контролюють порядок на мітингах, що зараз відбуваються по всій Україні.
У нас військовослужбовці ми набираємо від 18 до 35 років, тобто люди, які, тобто громадяни, які мають право піти на військову службу за контрактом.
Ну, в принципі, це молоді хлопці.
Так, молоді, вони роблять свідомий вибір свій, вони повинні захищати нашу державу, неньку, і дивитися, щоб у нас був дійсно всі правопорядок і дотримання законності, як пише Конституція України.
В ужгородських внутрішніх військах кажуть, поки працюють у звичному режимі.
Ну, є такі юнаки, які там
У них наказу вирушати на головний майдан країни не було.
виконання покарань, які під.